І як вступити до університету в Чехії? Чи можна там навчатися безкоштовно та які плюси життя в цій країні? Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось про вищу освіту в Чехії, про державні та приватні університети, а також про міста для навчання та найпопулярніші спеціальності. Чехія – це серце Європи. Ця країна має цікаву історію, купу відомих пам'яток та європейську якість життя. А ще Чехія – це чудовий варіант для українців, щоб здобути вищу освіту. Адже чеські дипломи визнаються в усьому світі. Там ви можете обирати навчання як чеською, так і англійською мовою. А ціни за навчання набагато приємніші, ніж в багатьох інших країнах Європи. Ще один важливий плюс – це, звісно, розташування країни. З Чехії буде дуже легко подорожувати Європою під час студентського життя. І головне, Чехія розташована не так далеко від України. Тому там близький для нас менталітет, схожа в багатьох моментах мова, і студент буде почувати себе дуже комфортно. Розглянемо детальніше чеську освіту та її переваги. Університети Чехії, такі як Карлів університет, Вища школа економіки або Технічний університет, входять до топ-500 найкращих вишів світу. Вони мають глибоку історію та сильні дослідницькі програми. До того ж, з кожним роком рівень академічних програм постійно зростає та стає все більше можливостей для розвитку студентів. Зазвичай студенти обирають для навчання Прагу, столицю Чехії, адже 65-70% університетів знаходяться саме там. Також в Празі знаходяться офіси відомих компаній та корпорацій, і тому студенти мають великі шанси знайти роботу навіть ще під час навчання. Друге місто за популярністю – це Брно. Воно розташоване недалеко до австрійського кордону. Брно можна назвати справжнім студентським містом. Воно затишне, спокійне, безпечне та з гарною логістикою. І третє за популярністю місто – Острава. Це вже таке промислове місто, і воно нараховує аж до 10 університетів. Острава ідеально підійде для тих студентів, які обирають спеціальності з інженерним та промисловим нахилом. Якщо казати детальніше про університети, то в Чехії, як і в інших країнах, існують державні та приватні виші. В приватні англомовні університети можна вступити напряму після 11 класу української школи, а вартість навчання нижча, ніж в багатьох інших країнах, а саме від 9600 євро на рік. До речі, серед наших студентів Study.ua найчастіше обирають англо-американський університет у Празі, Празький коледж та університет Нью-Йорка також у Празі.
Окрім приватних, в Чехії можна вступити до державних університетів і навіть навчатися там безкоштовно. Це якщо студент володітиме та навчатиметься чеською мовою. Або ж можна навчатися англійською, і тоді вартість навчання буде від 3600 євро на рік. Проте, щоб вступити до державного університету з безкоштовним або платним навчанням, потрібно спочатку пройти спеціальну річну програму підготовки до вступу. Такі курси розроблені викладачами державних вишів, а вартість навчання за курс приблизно 5700 євро на рік. Програма підготовки враховує всі особливості чеської освітньої системи та майбутніх вступних іспитів. На ній учні вивчають чеську або англійську мову, а також проходять профільну підготовку. Після цього вони отримують сертифікат, який підтверджує рівень володіння мови, та вже потім вступають до державного університету. А на кого ж вчаться студенти чеських вишів? Найпопулярніші спеціальності – це архітектура, IT-технології та медицина. З архітектурою все логічно, адже Чехія відома своїми гарними містами та цікавими спорудами. Тож студенти надихаються архітектурою навколо та обирають цю галузь для роботи. Якщо казати про IT-спеціальності, то це один з найпопулярніших запитів серед наших клієнтів. В Чехії працюють великі міжнародні IT-компанії, які, до речі, зацікавлені в працевлаштуванні випускників. Тому студенти цієї галузі мають високий попит на ринку праці. Окремо наголошу на медицині, адже вона в Чехії на дуже високому рівні. Країна відома своїми досягненнями в проведенні операцій та розробці ліків. Також Чехія одна з небагатьох країн, де можна здобути медичну освіту як чеською, так і англійською мовами. Тому багато іноземних студентів обирають цей напрям. Тож, що потрібно зробити, щоб вступити до чеського університету? Розглянемо вимоги вступу саме до приватного вишу. Вступна кампанія розпочинається приблизно за рік, тому на початку 11 класу вже можна почати займатися документами. Для заявки потрібні шкільні оцінки за останні роки, мотиваційний лист, рекомендацію від вчителя, а також результати мовного іспиту з рівнем B2. Далі ми чекаємо запрошення на співбесіду. Після зарахування сплачуємо депозит протягом 2 тижнів. І після цього вже можемо бронювати житло. Далі сплачуємо повну суму за навчання, а коли навчання вже розпочинається і наш атестат буде на руках, робимо нострифікацію українського атестата. Це все. Наша компанія Study.ua є офіційним представником університетів Чехії в Україні. Освітні експерти супроводжують на кожному етапі зарахування та беруть на себе всі організаційні питання. Якщо вам потрібна консультація у виборі спеціальності чи вишу, переходьте за посиланням під цим відео. На цьому все. До зустрічі в нових відео про інші країни.